Всім привіт! Сьогодні ми працюємо над основною властивістю дробу і будемо скорочувати звичайні дроби. Пам'ятайте, працювати над відео треба неспішно. Якщо треба, перечитуйте умову завдання декілька разів. Якщо треба, переслуховуйте пояснення декілька разів. Повторюйте виконання завдання самостійно, звичайно. Якщо ви нарешті розумієте одне завдання, можете і впевнено пояснити собі чи близьким, які поруч з вами, вважайте, що ви готові і можете переходити до наступного завдання. Пам'ятайте, що це не кіно для перегляду, це підтримка вам краще зрозуміти, засвоїти матеріал, швидше і впевненіше виконати завдання. Давайте почнемо із оцих таких знайомих для нас кружочків дробів. Зараз у мене круг поділений на вісім частин. Давайте я зафарбую дві із них. Дві з восьми. Це буде дві восьмих. Цей самий круг я могла поділити не на вісім частин, а лише на чотири. І якщо я зафарбую одну з чотирьох цих частинок, то я отримаю зафарбованою ту саму територію, ту саму частину круга, як і в першому випадку. Тобто дві частинки з восьми і одна частинка з чотирьох. Якщо ми говоримо про один і той самий круг, це одне і те саме число. Вони рівні, вони описують одну і ту саму частину від цілого. Якщо я в цьому ж крузі, поділеному на вісім частинок, зафарбую чотири частинки, це буде чотири частинки з восьми. Якщо я в цьому ж самому кругові, поділеному тільки тепер на чотири частинки, зафарбую дві, то ви самі можете співставити, що зафарбована в мене одна і та сама територія. Але оскільки я ділила круг на чотири частинки і фарбувала дві, то це описується дробом дві з чотирьох частинок. чотири восьмих маємо дорівнює двом четвертим. Можемо подумати і інакше. Якщо в даному дробі я візьму тільки одну частинку, одну з восьми, а потім ще поділю круг кожну частинку на дві рівних частинки, то у мене тепер буде не вісім частинок, а буде їх шістнадцять. І оця зафарбована частинка, це тепер буде не одна восьма, а тепер це буде дві шістнадцятих. Подивіться, що дріб зовсім інший, але територія то зафарбована одна і та сама, значить одна восьма і дві шістнадцятих описують одну і ту саму величину. Ці приклади нам підказують, що деякі дроби можна заміняти рівними їм дробами. Дріб, у якого чисельник і знаменник більші числа, можна заміняти дробом із чисельником і знаменником, вираженими меншими числами. А там, де менші числа, там вже легше працювати, там менше ми помилок робимо. Або іноді нам треба навпаки із дробу із невеличкими чисельником і знаменником зробити дріб із більшими чисельником і знаменником або з іншим чисельником і знаменником. Чи завжди нам треба в цих випадках малювати отакі круги? Ні, зовсім не завжди. Подивіться, як з двійки получилася одиничка. Це ж можна було просто двієчку поділити на два. А з вісімки як получилася четвірка? Це просто вісімку поділили на два. Зверніть увагу, що одне і те саме число. Як з четвірки вийшла двійка? Теж поділили на два, а з вісімки як вийшла четвірка, теж поділили на два. Звертаю вашу увагу не так на те, що ми ділили на два, як на те, що і чисельник, і знаменник ми ділили на одне і те саме число. Як з одинички вийшла двійка, тепер уже ми не ділили, а, мабуть, домножили на два. Як з вісімки вийшла шістнадцятка, не ділили, а домножили на два. Знову звертаю вашу увагу не стільки на те, що у нас двійка стоїть і вгорі, і внизу, як на те, що ми домножували і чисельник, і знаменник дробу на одне й те саме число. І оця закономірність у нас зафіксована в основній властивості дробу. Вона говорить про те, що чисельник і знаменник дробу можна множити і ділити на одне й те саме число. Головне, щоб це не був нуль. І отримаємо дріб, рівний даному дробу. Тобто, якщо у вас був дріб А поділити на Б, то ви можете чисельник помножити і знаменник помножити на одне й те саме число. Дроби лівий і правий будуть рівними. Або навпаки. Якщо у вас чисельник був великим числом і знаменник великим числом, і його можна розкласти на два множники, із яких один буде однаковий, то можна просто поділити і чисельник, і знаменник на це число, і отримаємо маленький дріб, який дорівнює тому, що був. Давайте попробуємо відтренувати основну властивість дробу. І для нас у цьому відео буде важливим саме скорочення дробу. Скорочення – це та частина основної властивості дробу, яка говорить тільки про те, що можна ділити чисельник і знаменник на те саме число, відмінне від нуля, і дріб отримаємо рівний даному.
Чому застереження оце задано? Бо ми з вами знаємо, що ділити на нуль не можна. Скорочувати, тобто зменшувати і чисельник, і знаменник рівномірно ми можемо двома способами: на найбільший спільний дільник і користуючись ознаками подільності. Почнемо ми із найбільшого спільного дільника. Для чисел тридцять і сто найбільший спільний дільник ми можемо знайти, розклавши обидва цих числа на прості множники. Підкреслюємо однакові, виписуємо одну двієчку і одну п'ятірочку. Їх добуток – це і є найбільший спільний дільник. Отже, скоротити дріб означає поділити чисельник і знаменник на одне і те саме число. Десятка – це не нуль, тому ділимо сміливо. І чисельник поділити на десять, і знаменник поділити на десять. Маємо в чисельнику тридцять поділити на десять – три, сто поділити на десять – це буде десять. двадцять одна двадцять четверта. Не обов'язково для чисельника і знаменника найбільше спільний дільник шукати ось отаким чином, через розклад на прості множники. Можна звернути увагу на те, що двадцять один і двадцять чотири у нас одночасно діляться на три. Трійка – це і буде їхній ен ес де, їхній найбільший спільний дільник. Тож чисельник і знаменник ділимо на трійку. В чисельнику матимемо сім, в знаменнику матимемо вісім. Не обов'язково розкладати чисельник і знаменник на прості множники, не обов'язково згадувати таблицю множення, можна згадати інше правило, що найбільшим спільним дільником чисел, одне з яких націло ділиться на друге, буде менше число. тридцять шість ділиться на дев'ять націло. Тобто дев'ять – це і буде найбільший спільний їхній дільник. Отже, і чисельник, каже основна властивість дробу, і чисельник, і знаменник діліть на те саме число і отримаєте дріб рівний даному. Тобто дев'ять ми поділили на дев'ять і тридцять шість ділимо на дев'ять. Матимемо в чисельнику у нас залишиться одиничка, в знаменнику буде тридцять шість поділити на дев'ять – чотири. Важливо, що коли ми ділимо на найбільший спільний дільник, то цей процес у нас буде найкоротшим.
Тобто ми зразу скорочуємо максимально на найбільше спільне число, на яке можна поділити і чисельник, і знаменник. Основна властивість дробу каже, що дріб, який був на початку, дорівнює дробу, який ми отримали. Чисельники і знаменники дробів, які ми отримали у фіналі, не містять більше спільних дільників, ніяких, крім одинички. Такі дроби, як ви знаєте, називаються нескоротними. Тож процес скорочення ми продовжуємо до тих пір, поки не отримаємо нескоротний дріб. Тепер ми з вами розглянемо, а як же скористатися ознаками подільності при скороченні дробу. Давайте пригадаємо, скорочення дробу – це ділення і чисельника, і знаменника на одне і те саме число, якби тільки це число не було нулем. Ділимо до тих пір, поки не отримаємо в кінці кінців дріб, який вже не можна далі скоротити, тобто не можна вже його далі поділити і чисельник, і знаменник на якесь одне і те саме число. Все це робити нам дозволяє основна властивість дробу, бо вона говорить, що в результаті цих процедур ми отримаємо дріб рівний тому, який був. Тож, поїхали. тридцять і сто – обидва парні числа. Значить, і тридцять ми можемо поділити на два, і сто ми можемо поділити на два. Маємо п'ятнадцять п'ятидесятих. Основна властивість дробу говорить про те, що ділити ми повинні на одне і те саме число. Тобто, не дивлячись на те, що п'ятнадцять можна ще й поділити на три, п'ятдесят на три не поділиться. Але п'ятнадцять закінчується на п'ять, це означає, що воно ділиться на п'ять. п'ятдесят закінчується на нолик, це означає, що воно теж ділиться на п'ять. Тож п'ятнадцять ми можемо поділити на п'ять і п'ятдесят ми можемо поділити на п'ять. Буде в чисельнику три, в знаменнику десять. три і десять вже є взаємно простими числами. Отже, на цьому ділення закінчили. Більше немає спільних дільників у чисельнику і в знаменнику. двадцять один і двадцять чотири. Ну, тут ми з вами і попередньо говорили, що ці два числа у нас добре діляться на три. І двадцять чотири ділиться на три. Залишається сім восьмих. сім і вісім – нескоротний дріб. дев'ять і тридцять шість. Можна спершу, наприклад, поділити на три. Якщо ви не бачите того, що тридцять шість ділиться на дев'ять зразу, можна дев'ять поділити на три І три додати шість – це буде теж дев'ять. Отже, тридцять шість буде теж ділитися на три, бо дев'ятка, сума цих цифр ділиться на три. Маємо три дванадцятих, але три і дванадцять ще раз можна поділити на три. Це ви знаєте, це маленькі числа, ви прекрасно знаєте три і дванадцять на що можна поділити. В чисельнику залишиться одиниця, в знаменнику чотири, один і чотири більше не мають спільних дільників, крім одиниці, тобто цей дріб є нескоротним. Якщо у вас вираз ось отаким чином заданий, тоді ви так дивитеся, а яке число вгорі в чисельнику, з яким числом унизу в знаменнику я можу скоротити. Тобто п'ятдесят п'ять і вісімнадцять не скорочуємо, сімдесят два і п'ятнадцять не скорочуємо, бо основна властивість дробу каже чисельник і знаменник. Правило скорочення каже ділення чисельника і знаменника. Значить, дивимось, яке число в чисельнику і яке число в знаменнику можна скоротити на одне і те саме число. п'ятдесят п'ять і п'ятнадцять. Вони обидвоє діляться на п'ять, бо вони закінчуються на п'ятірки. Отже, п'ятдесят п'ять я можу поділити на п'ять і залишиться у мене одинадцять. п'ятнадцять я поділю на п'ять і в мене залишиться три. Я знаю, що в результаті вийде в мене знову дріб. Замість п'ятдесяти п'яти в мене залишається п'ятнадцять, я його записала. Замість п'ятнадцяти у мене залишається трійка, я його записала. вісімнадцять і сімдесят два, я точно знаю, що вони діляться, ну, принаймні на дев'ять. вісімнадцять, коли я поділю на дев'ять, це буде два, сімдесят два, коли поділю на дев'ять, це буде вісім. Отже, замість вісімнадцяти пишу два, замість сімдесяти двох я написала вісім. Ви звернули увагу, що тут я процес скорочення розписувала детально, а тут уже я його замінила скороченням в умі. Усний рахунок застосували. Ділення ми проводимо до тих пір, поки не отримаємо числа, які вже далі не скорочуються. Ну, одинадцять і вісім не скорочуються, одинадцять і три не скорочуються теж. два і три не скорочуються, але два і вісім. Одне число в чисельнику, одне число в знаменнику, їх ще можна поділити. Вони обоє парні. Парні числа завжди діляться на два. два поділити на два – це буде один, вісім поділити на два – це буде чотири. Отже, залишається в чисельнику одинадцять помножити на один, в знаменнику чотири помножити на три, в чисельнику рахуємо окремо, в знаменнику рахуємо окремо. одинадцять на один – це буде одинадцять, чотири помножити на три – це буде дванадцять.
У відповіді ми отримали правильний дріб, він уже не скоротний, на цьому наше ділення закінчено. Де ми будемо використовувати скорочення? Ну, по-перше, ми з вами вже сказали, що скорочувати ми можемо в першу чергу для того, щоб працювати із меншими числами. Чим менші числа, тим менше у нас помилок, тим зрозуміліше і легше нам працювати. Або якщо ми маємо ось дії, які ми вже вивчили з вами із звичайними дробами. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, ми додаємо їхні чисельники, знаменник залишаємо той самий. Маємо п'ятнадцять дев'ятих. п'ятнадцять дев'ятих – це дріб, по-перше, він скоротний, по-друге, він неправильний. Перше, що ми робимо, ми його скорочуємо. п'ятнадцять і дев'ять можна скоротити на три. Скоротити – це поділити. Скоротити – це поділити. І чисельник на три, і знаменник на три. Ділимо в умі. п'ятнадцять поділити на три – це буде п'ять. дев'ять поділити на три – це буде три. Отже, залишається п'ять третіх. Ми скоротили цей дріб, але він все одно залишився неправильним. Зате тепер легше виділяти цілу частинку. Трійка у п'ятірку поміщається один раз, в остачі залишається два, знаменник не міняємо. Другий приклад. Ми ціле додали до цілого, дробову частинку додали до дробової частинки, працювали з мішаними числами. Маємо три цілих вісім шістнадцятих, вісім і шістнадцять, чисельник і знаменник парні числа. Отже, точно вони діляться на двійку, тобто можна скоротити і вісім, і шістнадцять на два. Але якщо ми знаємо добре таблицю множення, то ми знаємо, що і вісім ділиться на вісім, це буде одиничка, і шістнадцять ділиться на вісім, це буде два. Мішане число три цілих вісім шістнадцятих можна замінити рівноцінним йому мішаним числом три цілих одна друга, бо про це говорить основна властивість дробу. Ну і в останньому прикладі отримаємо одну цілу дев'ятнадцять п'ятдесят сьомих. дев'ятнадцять і п'ятдесят сім неочевидно, на що вони діляться, тим більше, що дев'ятнадцять ще й просте число. Але якщо трішечки подумати, то можна знайти, що п'ятдесят сім, якщо ви поділите на дев'ятнадцять, то це буде три. Ну, не тільки п'ятдесят сім ділиться на дев'ятнадцять, а й дев'ятнадцять ділиться на дев'ятнадцять, бо нам треба, щоб і чисельник, і знаменник ділилися. І це залишиться одиничка. В таких прикладах завжди важливо, щоб в відповіді звичайний дріб був скорочений і був правильним дробом. Зупиніть відео і повторіть розв'язання завдань самостійно. Важливо, щоб ви проговорювали пояснення, обґрунтування своїх дій, спираючись на всі ті закономірності, з якими ми ознайомилися нині.
Ну і знову зупиніть відео і дайте відповідь на ці запитання. Перевірте себе. Дякую, що були зі мною. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!